Йде весна, все оживає. Перші квіти розквітають, зеленіють вже поля, прокидається земля. Вже співають солов'ї у саду та у дворі. Сумно ведмідь позіхає, і мороз уже вщухає. Прокидаються комашки, працювать стають мурашки. Лагідно сміється сонце, зазирає у віконце. Вже біжать гуляти діти, є у них чого радіти. Стануть весну зустрічати, її піснями вітати.